А я зайшов до
Mazda 6, 16 рік. Скільки тут пробігу?
100, 133.
133 тисячі пробігу машина має.
Вроді би так.
З Америки приїхала. По пошкодженнях там видно буде по ВІН-коду. Нічого критичного взагалі не було. В Україні красилось ці дві дверки, по-моєму. Теж нічого критичного. Жінка їздила. Ось тут відщербили лак. Ось тут і ось тут. 134 пробігу. Машина їде дуже файно. Салон гарний теж. Не порваний, не подертий, ну. Просто після мойки машину для фотографій, для відео зробили. При надобності сідушки похімчистити з хімією. Їде дуже добре, не коптить, не димить, нічого, мотор хорошо робить. Приємно. Розхід хороший, білий перламутр, колір. Кому цікаво, звертайтеся. Дуже гарна машинка. Підкраси є, не без того, ну критичного нічого нема.